Дорогі учні, вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого заняття – види листів в офіційно-діловому мовленні, складання електронного листа-запрошення, листа вітання, листа повідомлення в офіційно-діловому стилі з використанням звертань і вставних слів. Мета нашого уроку – повторити матеріал про стилі мовлення, їхні основні стильові ознаки, поглибити знання про особливості офіційно-ділового стилю, а також навчати складати листи, повторити матеріал про звертання і вставні слова, звернути увагу на особливості вживання форм іменників у ролі звертання. Розвивати усне і писемне мовлення, збагачувати словниковий запас, виховувати культуру усного та писемного мовлення. Але перед початком уроку пропоную налаштувати себе на роботу. Ваше завдання – повторити вираз обличчя, емоцію за смайликом на екрані. Молодці! Впевнена, що ви впоралися із першим завданням, а ми продовжуємо працювати. Що ж таке стиль мовлення? Це різновид літературної мови, який використовують за різних обставин спілкування. Кожен стиль має свою сферу поширення і уживання, мету, властиві лише йому ознаки та систему мовних засобів, лексику, фразеологію, типи речень тощо. Сучасна українська літературна мова має 5 найуживаніших стилів: розмовний, художній, офіційно-діловий, науковий, публіцистичний, а деякі вчені виокремлюють ще конфесійний та епістолярний. Офіційно-діловий стиль представлений у ділових паперах. Це різні закони, накази, розпорядження, ділові листи.
Даному стилю притаманна точність і лаконічність. Такі тексти мають чітку організацію. Писемний текст поділений на параграфи, пункти та підпункти. Слова розташовані в реченні в прямому порядку. Відсутня емоційна експресивна лексика, діалектизми та художні засоби. Найпоширенішою формою обміну інформацією є листи. Лист – це поштове або електронне відправлення з письмовим повідомленням, призначене для обміну інформацією між людьми. За тематикою та змістом листи можуть бути двох типів: офіційне або службове листування та неофіційне, тобто приватне листування. Неофіційне листування відбувається між особами, які мають неофіційні стосунки. Воно має переважно побутовий характер, родинний або дружній, і перебуває у сфері дії усного розмовного стилю мовлення. Найпоширенішою формою обміну інформацією між організаціями, установами та фірмами є офіційні, тобто ділові або службові листи. Таке листування входить до офіційно-ділового стилю мовлення. У практиці ділового спілкування поширені такі їхні види: лист повідомлення, відповідь, подяка, відмова, нагадування, запрошення, вітання, прохання та ініціативний лист. Мета ділового листування – поінформувати, пояснити, впевнити або спонукати до дії. Реквізити службового листа такі: дата, індекс, посилання на індекс і дату вхідного ділового папера у листах-відповідях, посада та прізвище адресата і його адреса, заголовок до тексту, сам текст, позначка про наявність додатка, якщо він є, підпис, відбиток печатки у разі потреби, прізвище виконавця та номер його телефону. Не плутайте лексичне значення слів. Адрес – письмове звернення до особи, адреса – напис на конверті, місце проживання особи, адресат – одержувач листа, адресант – той, хто посилає комусь лист. Мовний етикет – це система стійких формул спілкування для встановлення мовленнєвого контакту співрозмовників. Реквізити – обов'язкові дані.
Традиційно лист складається з трьох частин: початок, основна частина та кінцівка. На початку листа ми звертаємось до адресата, використовуючи початкові фрази про ситуацію спілкування. В основній частині розкриваємо зміст листа, повідомляємо новини та ставимо запитання адресатові. В кінці листа ми висловлюємо подяку або прохання писати листи, передаємо вітання, прощаємось, висловлюємо побажання. Обов'язково в кінці ставимо підпис, дату і місце написання листа. Крім паперових листів, активно впроваджується в практику ділового спілкування й електронне листування. За структурою такий лист не відрізняється від паперового. На початку листа обов'язковим є привітання, тобто звертання до адресата. У першому реченні першого абзаца пояснюється причина написання листа, потім розкривається вся інформація стосовно вашого питання. У другому абзаці пояснюється причина звернення і додаються подробиці. В останній частині висловлюється подяка адресатові і сподівання на вирішення питання. Щоб електронний лист прочитали та зрозуміли, необхідно правильно його оформити. Знання того, як написати електронного листа колезі, діловому партнеру, клієнтові або роботодавцю – досить важлива навичка. Перед тим, як надіслати електронного листа, варто додати в нього інформативну тему. Вона одразу дає одержувачу уявлення, про що йтиметься в листі та у чому мета вашого послання. Тему листа формулюють коротко. Це 2-3 слова, з яких адресат, той, кому лист призначений, повинен зрозуміти мету вашого звернення. Якщо вам відоме ім'я адресата, зверніться до нього на ім'я. Наприклад, «Добрий день, Ніно Петрівно». Фраза на зразок «Привіт, здоровенькі були» бажано використовувати в спілкуванні з близькими вам людьми. Робочі листи повинні бути короткими та зрозумілими. Краще уникати сленгу і смайликів. Доречно використовувати принцип перевернутої піраміди. Перше речення має містити найважливішу інформацію, друге речення – деталі, а третє та четверте – уточнення. Слід розбити ці фрагменти на абзаци для зручності читання. І в кінці переконатися, що на електронному листі є підпис.
У залежності від вида листа можна використовувати фрази, які допоможуть грамотно звернутися до адресата. Наприклад, лист запрошення ми можемо вжити такі фрази: «Запрошую взяти участь», «Прийміть наше запрошення», «Маємо честь запросити вас», «Ми були б раді бачити вас на зустрічі». Якщо ми пишемо лист повідомлення, то можемо вживати наступні фрази. Повідомляємо, що, доводимо до відома, що, нам приємно повідомити вам, що. Коли ми пишемо лист вітання, то можемо написати наступним чином. Вітаємо вас у зв'язку з. Щиро вітаємо вас із. Прийміть мої щирі вітання із. Отже, можна виділити наступні поради щодо підготовки електронного листа. Не виділяйте текст особливими шрифтами, не застосовуйте різних кольорів, не зловживайте великими буквами, розбивайте довгі фрази на кілька речень, а весь текст розділяйте на абзаци. Що ж, я думаю, ми непогано попрацювали і ви трошки втомились, тому я пропоную вам відпочити. Руханка! Відпочили трошки, молодці. Тепер можемо продовжувати працювати. І в паперовому листі, і в електронному ми обов'язково вказуємо, до кого звертаємось. Повторімо тему, яку вивчали на попередніх уроках. Звертання. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає особу чи предмет, до яких спрямоване наше мовлення.
Не забувайте, якщо в складі звертання є ім'я та по батькові, то обидва слова вживаються в кличному відмінку. Олександре Петровичу, Оксано Петрівно. Якщо іменник та ім'я, то також обидва слова мають форму кличного відмінка. Друже Іване. Якщо в складі звертання є іменник та прізвище, то прізвище завжди має форму називного відмінка. Пане Ковальчук, пані Петрова. Якщо в складі звертання ми маємо прикметник, то прикметник має форму називного відмінка. Шановний пане. Під час написання листа ми можемо ускладнювати речення різними словами, словосполученнями та реченнями, які надають висловлюванню різних додаткових відтінків. Зокрема, виражають ставлення мовця до повідомлення, вказують на його джерело або ж подають різні додаткові зауваження або уточнення. Вставні та вставлені конструкції, слова, словосполучення або речення належать до категорії слів граматично або синтаксично не пов'язаних з іншими членами речення. Вони не є членами речення, не відповідають на жодне питання, не пов'язуються сурядним чи підрядним зв'язком з головними та другорядними членами речення, тому на письмі виділяються чи відділяються певними розділовими знаками. Вставні слова можуть виражати упевненість або невпевненість, емоційну оцінку, можуть вказувати на джерело повідомлення, на послідовність викладу і зв'язок думок, також можуть привертати увагу слухача або слухачки. Вставні слова і словосполучення часто використовуються у діловому мовленні, при складанні ділових паперів, ними розпочинаються речення та абзаци, але рекомендується вживати їх обмежено. Під час написання листів треба уникати калькування. Українською мовою правильно говорити листування, а не переписка. Захід, заходи, а не міроприємства. Стосунки, а не відношення. Стосовно, щодо, а не по відношенню. Брати участь, узяти участь, а не приймати участь. На виплат, а не у розстрочку. Післяплата, а не накладна плата. Запам'ятайте ці слова. Наш урок добігає кінця. Пропоную виконати декілька завдань на закріплення матеріалу. Прочитайте текст і відредагуйте його.
Перевірте себе. Шановний Іване Петровичу, як тільки мій заступник з'ясує нову юридичну адресу фірми, яка пропонує за гривні товар за найнижчими цінами, я сплачу за ваше замовлення протягом тижня. Переконана, що ви впоралися з попереднім завданням. Тепер пропоную виконати 6 тестових завдань. Перше питання. Офіційно-діловий стиль використовується у. Друге питання. Офіційний лист – це. Третє питання. Підберіть початки листів. Назва листа, подяка, підтвердження, прохання, нагадування, відмова. І 5 варіантів відповідей. Четверте питання. Якою має бути адреса електронної пошти? П'яте питання. Позначте неправильне твердження. Це завдання стосується вставних слів. Шосте завдання. Оберіть варіант, у якому неправильно утворено форми звертання. Перевірте себе. Впевнена, що ви всі впоралися із завданнями. Що ж, ви чудово попрацювали на уроці. Тепер, я переконана, ви всі знаєте, що таке лист, які бувають види листів, з яких основних частин складається лист та яка структура електронного листа. Пропоную вдома виконати завдання, прочитати зразки листів та визначити адресата і адресанта, а також написати лист запрошення або вітання, або повідомлення за вашим вибором в офіційно-діловому стилі з використанням звертань і вставних слів. Дякую вам за роботу на уроці. До зустрічі!